Готуємо мегасирні булочки без дріжджів, без яєць, без вершкового масла. двісті грамів кисломолочного сиру, сто грамів цукру, двадцять п'ять мілілітрів олії, сто мілілітрів молока. Перебиваємо блендером до однорідності, одну чайну ложку соди гашеною оцтом або лимонним соком, двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна. Замішуємо тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Виходить м'яке, нелипке тісто. Ставимо його відпочити десять хвилин. Для начинки беремо двісті грамів кисломолочного сиру, одне яйце, дві столові ложки цукру. Перебиваємо все блендером до однорідності. Добавляємо одну столову ложку крохмалю та перемішуємо. На притрушеній борошном поверхні розкочуємо тісто. Розрізаємо його на десять-дванадцять частин. Викладаємо начинку та згортаємо таким конвертиком. Повторюємо так само і з рештою. Наліпили. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин до рум'яності. Ось і все. Наші суперпрості булочки готові. Вони пухкі, тісто дуже м'яке, розлітаються дуже швидко. Смачного!